Всім привіт! Сьогодні нова покупочка, хочу з вами поділитися. Орхідейки — це ж як медитація. Хтось вміє розслаблятися медитуючи, а я відпочиваю, розслабляюся, коли дивлюся на квіти, щось про них узнаю новеньке, щось дивлюся на YouTube. От дві новенькі орхідейки, обидві з мутацією. Одна біленька була придбана без назви сорту, як одна і інша. Але по факту у біленької сорт пробитий на горщик. Але це і не складно було визначити, тому що вона по своєму вигляду доволі унікальна. От, розпакували. От видно, балада, сорт пробитий. Триліпс. Триліпс балада. От така красунечка. Прям приємно дивитися, любуватися, отримувати від цього задоволення. Така ніжнятина, така чиста. Білий завжди колір якоїсь чистоти, правди, чесності, то, чого у нас не вистачає зараз. Така красуня. Бутончики. Сподіваюсь, що вона їх не відсушить. І друга рожевенька. Це також пілорчик, але мутація нестабільна, не всі квіточки з мутацією. Це якраз з мутацією. Це взагалі десь неповна. Загубила петалію свою.
Погано наводиться фокус. Ловить біленьку першою. Бутончики мутовані, але, можливо, знову одна петалія з мутацією, а інша ні. Оп, відключилося автоматично світло. Підключена для підсвітки розумна розетка, яка вранці включається, увечері автоматично відключається. А це Grandiflora, грандіс. Була придбана по уцінці, без квітів. Зараз уже це домашнє цвітіння, наростила бутончики, красуня така стала. Величина квіточки 12 см. А ті, що ми дивилися, балада і рожева, вони по 7 см. Дякую, що підтримуєте український контент.